Hey guys, I'm Фортики, і це нарешті нове відео. Це відео буде про мою косметичку, що в ній знаходиться. А перед цим підписуйтесь, нажимайте на вподобайку, натискайте на дзвіночок, для того, щоб завжди знати, коли виходять нові відео. Ну а ми поїхали! Починаємо ми з продуктів для губ. У мене їх достатньо багатенько. Ну, як на мене, це багатенько, тому давайте почнемо. Перше, що в мене в косметичці, без чого я просто не обходжуся, це мій улюблений блиск. Перше, це ось такий блиск. Як ви пам'ятаєте, він був у моєму відео з табора, тобто коли збиралась з табору.
Останнє, що я купила, я забула, що я закупила, масло для губ. Це більше вже не відноситься, це більше вже відноситься до косметичного, але я купила це у магазині, тому давайте якраз відкриємо.
Це мій просто улюблений блиск, він вже закінчується, але я його купила буквально у липні. Тобто я купила 3 місяці 3 назад, і все, його вже практично немає. А його було буквально тако. Поки я писала на свою поличку, далі ми переходимо до блисків. Це мій один з найулюбленіших також блисків від Kiko. Він іде у прозорому відтінку з ефектом, мені здається, збільшення губ, але це не факт, просто після нього трохи підпікують губи. Але ефекту збільшення я, чесно кажучи, не помічала. Тому ось такий блиск Kiko. Мені він дуже подобається. Далі цей продукт вам також може бути знайомий. Це є, так сказати, помадка, скло, яке розтікається. Ви могли побачити це в моєму відео short з тобто покупки з Temu. І скажу так, мені цей блиск поки що подобається користування, просто я його дуже рідко використовую, так як для мене колір трохи заяркий. Тому я його використовую найчастіше на серединку губ. Ну і останнє, що у нас є по блискам, це ще так само бальзам. Я не знаю, чи це відноситься до цієї категорії, але так. Є бальзам, йому вже декілька років. Не знаю, чи він взагалі строк годності не стік, але власне мені він дуже подобається. Запах його просто прекрасний, смаком лайма, і по упаковці можна помітити, який він вже старенький. Далі, переходимо до помад. У мене всього одна помада, але це просто моя сама найулюбленіша помада. Це йде помада від бренду Glambee у 03 відтінку. Якщо я не помиляюсь, вона йде з постійної колекції. Я її просто обожнюю, я її використовую не тільки як помада, також я її використовую як рум'яна. Вона мені просто для цього абсолютно сильно підходить. Якщо не помиляюсь, вона є з постійної колекції. Також вона пахне персиком. Вона мені дуже подобається. Мені її подарувала подруга на день народження ще практично 2 роки назад. Також далі ми йдемо по тінтам. У мене всього два тінта. Перший тінт, він вроді би з Аврори, якщо не помиляюсь, чи з копійки, я забула. Мені здається, чесно кажучи, він такої сухої консистенції, Консистенції. Він, коротше, трошки густенький, але мені здається, що він, чесно кажучи, вже просрочився. Тут немає срок годності, я його використовую просто для того, щоб робити будь-які відкритки. Так то я ним не користуюсь в постійному житті, так як він мені дуже сушить губи. Також мій другий тінт, яким я користуюсь доволі часто, також для серединки губ. Це є червоний тінт, який реально дуже важко змити. Тінт від Huda Beauty, мені він дуже подобається. Він зі смаком вишеньки, він реально дуже добре тримає. Він справді дуже хороший. І пахне просто прекрасно вишенькою. Так, по тінтам ми закінчили. Тепер йдемо до олівчиків для губ. Першим ділом йде мій олівчик від Eveline. Подарували разом всю помаду, тому я часто їх міксувала, тепер уже ні. Другий у нас іде мій олівчик від Mary Kay. Я не практично не користуюсь, так як він надзвичайно темний і мені він не подобається. І третій, саме останній олівчик, він йде у нас від бренду Zola, чесно кажучи, я не знаю, чи це точно бренд. Він у нас іде у 05 відтінку. Він достатньо темний. Це просто мій самий любимий олівець, яким я користуюсь практично кожен день. Тобто він просто ідеальний на губах, дуже легко розтушовується. І він дуже легко розтушовується, просто ідеальний на губах, тому що раджу. Купляла його у Бомбомі в Коломиї. Моє улюблене комбо — це ця олійка плюс цей блиск. Це просто мій самий любимий, так користуюсь кожен день. Так, ну з продуктами для губ ми вже закінчили. Тепер переходимо до моїх палеток. Всього у мене 4 палетки, але одну з цих я не знайшла, так як вона дуже стара, їй вже роки 3. Я її вирішила не показувати, так як я нею взагалі не користуюсь. Так, перша палетка у мене іде дуже маленька від Lovit, яку я собі придбала в Аврорі. Ви можете її пам'ятати з мого огляду із відео Shorts. Я знімала ще рік назад минулого літа. Тут всього 9 кольорів. Іде 5 блискучих кольорів і 4 матових. Мені вона дуже сильно подобається. Але нею користуюся рідко, так як тут такі доволі незвичайні кольори. Далі йде моя одна з найулюбленіших палетка від NYX. Просто обожнюю, вона доволі пігментована. У ній всього 16 кольорів. Всі вони матові. Її придбала, коли я їхала з Канади додому, я її побачила в аеропорті. І все. Вона стала моя. Вона мені надзвичайно сильно подобається. Ну і остання моя палетка, моя теж також одна з самих найлюбиміших. Це є палетка від Glam Beam. Я дуже полюбляю цей бренд. Тут всього йде у нас. Тут всього 18 кольорів. Мені вона дуже сильно подобається.
В принципі, чому я купила цю палетку? Це через те, що її показувала одна блогерша Стефі Шейді. Думаю, багато хто її знає. Якраз у неї побачила цю палетку, там блистючки і конкретно блистючки у ній мені дуже сильно сподобались. Мені сподобався дуже Cosmos Love, і прям нагадує Стефі цей відтінок. Та Moon Magic. Це просто два моїх фаворити, які я дуже часто використовую. Але окей. Вони просто підкрили ці блисточки. Окей, да. Далі ми переходимо до моїх хайлайтерів. Їх у мене всього 4 штуки. Так, в мене є 4 консилери. До речі, я так і не договорила, у мене є ще один блиск, у мене є блиск від Kylie Jenner, якщо я знайду фотку, покажу. Не можу його знайти. І також я маю олійку від не знаю чого. Ну, дуже доволі розпіарна олійка. Але вона мене потекла, того я нею дуже рідко користуюсь. Також я маю блиск від Kylie Jenner, який я загубила. І так, ми переходимо до моїх хайлайтерів. У мене їх всього 4. Це два моїх фаворита і це два моїх старих хайлайтери. Давайте почнемо з старих. Цей хайлайтер мій самий-самий перший, я його дуже сильно полюбляла, блискітки тут дійсно хороші, але перше, він дуже просрочився, по-друге, ну, я це описувати словами не буду, йому просто вже 4 роки, і він доволі таки вже старенький. Далі у мене йде хайлайтер ось такий, в формі сердечка, я не знаю, від якого це бренду. Він у мене йде у 5 кольорах. Тут є фіолетовий, ніжно-рожевий, зелений, жовтий та рожевий. Ним я практично не користуюсь, так як мені якось він не блистить. Далі переходимо до моїх двох фаворитів. Перший хайлайтер іде мій брендової косметики, там, але це мій фаворит. До речі, пише Kylie, мені це дуже прям подобається. І також на блисках також пише Kylie, просто воно вже трохи стерлося, тому що йому вже рік. Але ви просто подивіться, як хайлайтер красиво мерехтить. Тому мені дуже сильно він подобається. Це просто мій фаворит, йому вже практично рік, я його купила ще десь, напевно, у листопаді минулого року. Чи, ні, в грудні минулого року я його придбала. І далі цей подарований хайлайтер на моє 10-річчя моєю двоюрідною сестрою. Дуже їй дякую, так як це просто мій фаворит, без якого я вже жити не можу. Це є хайлайтер від MAC, я не знаю, чи це оригінальний чи ні, але не буде. Це є хайлайтер від MAC. Тут є всього три кольори: більш темний, більш світлий і білий. Я користуюсь білим, думаю, це видно по тому, який він вже. І в Канаді я нечайно доторкнулась до цього більш світлого. Тобто середнього відтінку, він трохи розколовся. Ну, ми це не будемо дивитися на це. Я просто обожнюю. Це NS 300.
Просто це мій фаворит серед хайлайтерів. Це всі мої хайлайтери. Далі перейдемо більш до основ. У мене зовсім небагато, я покажу. От тональними основами я не користуюсь. Якийсь час я користувалась кушоном. Ви його зараз я вам покажу. Natural. Це 02 відтінок Natural кушона. Це ось такий кушон. Це ось такий кушон. В нього йде така штучка. Я пам'ятаю, як він набрав популярність, я його придбала, але, на жаль, він мені не підійшов по тону. Він у другому відтінку. Мені він не сподобався, тому що він буквально, ну, тобто, він нічим мені, я не знаю просто, він є дуже поганий, але, по-перше, він мені дуже жовтить, по-друге, він забиває пори, по-третє, він занадто сильно зволожує, з ним потрібно тільки пудру. Пудру я не користуюсь, він занадто сильно зволожує, тут обличчя ще чуть не мокре. І ще плюс того всього, він просто скатується. Я пам'ятаю, я пішла на день народження, ви можете запам'ятати з мого влога з 1 вересня ще в минулому році, і просто мене почав скатуватися на день народження, це якийсь просто ужас. Ну а далі давайте говорити про консилер. У мене їх всього достатньо багато, у мене їх три штучки, але просто я їх повторяла. Так-то у мене був консилер від Match, я не знаю. Я ним прокористувалася, у мене закінчився. Це був більш темний відтінок. Це був, вроде би, 03 відтінок. Зараз я вже другий раз чи третій повторюю, другий раз я вже повторюю консилер від MAC також. Мені подобається бренд. Він іде у мене в 02 відтінку. Доволі непоганий, але користуюсь зараз консилером крайне рідко, через те, що я зараз на даний момент лікую своє обличчя. Тому я ним практично не користуюсь, але він мені підходить. От я ним змазую якісь почервоніння або синячки під очками. Дальше давайте поговоримо про маскара, точніше про туші. У мене їх всього дві, так як я ними почала користуватися буквально рік назад. І якийсь час я ними навіть не користувалася, буквально десь місяця два останні я ними не користувалась, тому що в мене було ламінування вій, зараз воно вже спало, і тому я вже почала користуватися. Перше, це не брендова туш взагалі, типу, я не знаю навіть, що це будь-який бренд, це просто тут пише Санана Маріна. Мені вона доволі так сильно подобається, щіточка в неї зручна, вона подовжує та розділяє війки, тобто вона доволі така прикольна. Вроді вона подовжує і розділяє, я не знаю, що означає ця щіточка, але власне мені вона так робить. Далі у мене йде туш. Далі у мене йде туш від Maybelline New York.
Вже навіть не пам'ятаю, коли брала. От така у неї доволі зручна щіточка, вона мені робить ефект щось типу нарощення і густини вій. Ці дві туші мої фаворитки, я їх дуже люблю. Тоді, коли в мене було ламінування, я користувалася тільки цю тушу, так як це на мені виглядало просто негарно, вона подовжувала вії, і вії просто були там чуть не до брів. <laughs> Тому це мої два фаворити, просто у різних ситуаціях. Далі ми давайте поговоримо про мої гелі для брів. Я вже третій раз відтворюю цей гель для брів. Я не знаю, що це за бренд взагалі, це взагалі не брендовий гель для бровей. У мене є вже такі волоски, але я його просто один раз забігла, просто взяла любий гель, і я його вже повторюю третій раз, він мені дуже сильно подобається. Він добре тримає, тримається навіть іноді під водою. Але я не дуже раджу цей гель, тому що з нього <clears throat> він може пошкодити ваші брови, я не знаю просто. Я не відрізняю, і того я ніяк не можу радити, тому що я не знаю, чи він шкодить, чи ні, що. Це просто мій перший попавшийся гель, який я вже відтворюю третій раз, ще раз таки кажу. Зараз на даний момент це гель є на мені. Він дуже добре тримає тут весь день. Все прекрасно. Далі давайте поговоримо про підводки та, в принципі, про олівчики для очей. Я всього маю 4 підводки та чорний олівчик для очей. Зараз я вам все покажу. Три підводки у мене йдуть від бренду GlamBee. Як ви помітили, я дуже полюбляю цей бренд. І так, перша підводка йде звичайна чорна підводка, також від GlamBee. Як я розумію, це вона йде у постійній колекції. Вона йде зі штампом стрілок. Я ще не навчилась ним користуватися, але впевнена, що навчуся. Також її дуже люблю, часто користуюсь. Другий, це просто фаворит на кожен божий день, я не можу без цього просто жити. Це є також практично така сама підводка від GlamBee, але вона йде, тобто тут йде підводка звичайна, а тут ззаді йде штамп зірочка. Вона у мене зараз на момент є, але вона вже стерлася. Я просто її ношу кожен божий день до школи, повсюду. Вона підходить мені на всі випадки життя. Тобто, просто я не буду це ніяк описувати, це просто прекрасно. Далі, третя моя підводка. Це підводка також від GlamBee. До речі, ці три підводки і оцю палетку я купляла всього в один день у Єві. До речі, ця підводка і ця палетка, вона йде з одної колекції Love True Love. У мене є така підводка від бренду GlamBee Have Fun. Вона йде у мене у жовтому кольорі. Мені доволі сильно так і подобається. Вона доволі прикольна така. Дуже гарно малює, але я ще її, до речі, ні разу не використовувала. Вона мені пішла в подарунок, за те, що я купила дві підводки. Ну і моя остання підводка. Вона йде від бренду Love It у 04 відтіночку рожевого кольору.
Вона мені дуже сильно подобається. З підводкою ми закінчили, далі я приступаю до чорних олівчиків. У мене він всього один. Ще я маю фіолетовий олівчик для очей, але я ним зовсім не користуюсь, того я його, в принципі, не показую. Це є чорний каяльчик від Kiko у 16-му відтінку. Я просто дуже сильно люблю цей каял, користуюсь тим доволі таки часто. Тут, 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 тобто десь по сторонам можна побачити це макіяжі. І ви просто подивіться, як він добре малює. Мені його віддала мама, але він абсолютно новенький. Ну і давайте вже закінчувати це відео. Закінчимо ми це відео на моїх кісточках. У мене їх всього 4. Це є перша кісточка, вона взагалі не брендова, це просто одна кісточка, у мене був набор. Я його десь загубила, і у мене залишилася тільки ця одна маленька, але я її дуже полюбляю. Далі кісточка для вій, якою користуюсь зразу після туші, того вона така чорненька, та вона йде від Mary Kay, але я її дуже полюбляю. Також кісточка від Mary Kay, така, так сказати, така пухнастенька достатньо. Нею я наношу хайлайтер, мені дуже подобається добре носити то неї хайлайтер і будь-які тіні. Так як я люблю контролювати, в принципі, маленькими кісточками. І остання моя кісточка — це ось така. Вона мені йшла після ламінування, я не розчистила вії. Ну що, в принципі, це все. Підписуйтесь на мій інстаграм, на мій тікток та, в принципі, на мої соцмережі. Всім goodbye, guys, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо вам більше хочете такого формату, пишіть в коментарях, бо там під постами, під коментарями, під тіктоками моїми. Повсюди пишіть просто, які ви відео хочете бачити. Сподіваюся, що це відео залетить. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім goodbye, guys!